Доброго дня, шестикласники! Чи замислювались над тим, яка кількість організмів існує на наших руках? В середньому їх вісімсот сорок тисяч різноманітних мікроорганізмів, серед яких це бактерії. У багатьох людей слово «бактерія» часто пов'язується в першу чергу з хворобами. Проте кількість хвороботворних для людини видів порівняно з загальною кількістю відомих видів бактерій зовсім незначна. Отже, які є шкідливі і корисні бактерії? Це тема нашого уроку. Як бактерії допомагають людям і тваринам? Як боротися з бактеріями? Що потрібно робити, щоб протистояти хворобам? Протягом уроку намагайтеся створити та заповнити таблицю бактерій у житті людини, визначити їх позитивний вплив бактерій та негативний вплив. Корисні і шкідливі бактерії. Корисні бактерії очищують навколишнє середовище, збагачують ґрунт поживними речовинами. Їх використовують для одержання кефіру, оцту, квашених овочів. Корисні бактерії покращують травлення, забезпечують організм необхідними речовинами, пригнічують розвиток умовно небезпечних бактерій, навчають організм людини боротися з хвороботворними мікроорганізмами. Хвороботворні шкідливі бактерії визивають хвороби тварин і людей, гниття рослин. Корисні бактерії в організмі людини. В кишечнику людини живуть бактерії, наприклад, кишкова паличка, яка сприяє процесам травлення, синтезує деякі вітаміни та перешкоджає діяльності хвороботворних мікроорганізмів. А у разі застосування надмірного антибіотиків ці корисні бактерії гинуть, що погано впливає на здоров'я. Але я зазначила, що кишкова паличка – це умовно небезпечна бактерія. Чому? Тому що при розмноженні її масовому може виникати у людини різноманітні запалення, той же розлад шлунка, головний біль, слабкість. Тому зрозуміло, да, чому вона є умовно ще небезпечною, але це корисна бактерія в організмі людини. У шлунку корів, овець, кіз, у кишечнику коней живуть бактерії. Ці тварини споживають багату на клітковину рослинну їжу, але самостійно вони її перетравлювати не здатні, тому допомагають бактерії, які перетравлюють та засвоюють, допомагають засвоїти тваринам рослинну їжу.
Без корисних молочнокислих бактерій неможливо виготовити кисломолочні продукти, заквасити плоди та овочі. Тобто це практична діяльність людини, так? При обробці шовку і шкір для боротьби зі сільськогосподарськими шкідниками теж використовують корисні бактерії. Їх використовують в генній інженерії, в біотехнологіях, для виробництва медичних препаратів, інтерферону, інсуліну. Бактерії приносять не лише користь, але й шкоду. Вони розмножуються в харчових продуктах, викликаючи їх псування. З життєдіяльністю деяких бактерій пов'язане і руйнування багатьох матеріалів, таких як дерево, папір, картон та інше. Тому, щоб припинити розмноження бактерій, продукти пастеризують, витримують півгодини при температурі шістдесят один — шістдесят три градуси, зберігають на холоді, висушують це в'ялення або копчення, солять або маринують. За історією людства найбільше людей загинуло не у війнах, а перше місце займають найстрашніші вбивці, а особливо змагання йде між небезпечними бактеріями. На рахунку одного лише збудника чуми, бактерії чумної палички, до трьохсот мільйонів загиблих. Збудника холери, холерного вібріону понад сорок мільйонів, збудника висипного типу, тифу понад двадцять два мільйони. Для порівняння, за різними оцінками, у п'ятнадцяти тисяч війнах, війн, які людство пережило протягом всієї історії, загинуло від вісімдесяти до ста мільйонів людей. І так, бактерії, які викликають у людини важкі захворювання, такі як туберкульоз, сибірську виразку, ангіну, чуму, дифтерію, ботулізм, правець та скарлатину. Завдяки сприятливим зовнішнім умовам підсилюється швидкість розмноження бактерій, і вони викликають е, епідемії. Епідемії можуть охоплювати територію багатьох країн або цілих континентів. Це вже тоді пандемії. Ботулізм спричиняє бактерія, яка живе в безкисневому середовищі, в консервних банках при неправильному їхньому зберіганні або обробці. Виділяє токсин, тобто отруту, яка здатна вбити людину. нуль цілих одна десята міліграма – це є смертельна доза, тому треба пам'ятати, консерви з роздутими кришками не можна вживати в їжу.
Хвороботворні шкідливі бактерії проникають в організм повітряно-краплинним шляхом через рани і слизисту оболонку, травний тракт. Для боротьби застосовують антибіотики, бактеріофаги, щеплення, організовують роботу по ліквідації осередків зараження. Для профілактики захворювань необхідно готувати організм, дотримуватись правил санітарії та гігієни. Що є найбруднішими речами? Так, ми знаємо, що на руках велика кількість, да, у нас буде бактерій, колоній. На друге місце це займають комп'ютерні мишки, в інтернет-кафе особливо. Далі це ручки кабінок громадських вбиралень і гроші. Гроші належать до найбрудніших речей у світі. Купюри містять бактерії, які викликають туберкульоз, менінгококову, кишкову та інші інфекції. Ось так виглядають бактерії на купюрах. Але цікаво знати, що японські єни найчистіші у світі. У спеціальних апаратах банкноти миють, тобто обробляють озоном та ультрафіолетом. Як запобігти бактеріальним захворюванням? Дотримуватись правил особистої гігієни, стежити за чистотою класу, квартири, так, регулярно робити вологе прибирання, провітрювати, впускати сонячні промені, охороняти навколишнє середовище від забруднення, знищувати переносників інфекцій, тарганів, вошей, бліх, комарів, різних гризунів, вчасно звертатися до лікаря, робити щеплення, загартовуватись, ретельно обробляти їжу, тобто кип'ятити молоко, обсмажувати м'ясо і правильно зберігати продукти, не вживати консервацію, яка зберігалася в банках зі здутими кришками. Завдання для вас усне: збудники яких небезпечних бактеріальних хвороб людини поширюються через об'єкти, зображені на малюнках. На сьогодні це все, вся інформація. До зустрічі на наступному уроці. Бажаю успіхів у дослідженні шкідливих та корисних бактерій.